От, коротше, роблю алюмінієву дверку цілий день. Оцей от кусочок. Наскільки важко працювати з алюмінієм. Якби це була стальна деталь, ну скільки тут зайняло б? Дві-три години. І було б ідеально, ну, близько до ідеалу відрихтовано. І менше часу би зайняло. А тут цілий день. От взяти таку по шпателю, да. І вроді вже майже рівно. Но отут вм'ятинка є ще. От там небагато. Зараз почни цю вм'ятинку, блін, піднімати. Щось вирве, коротше, десь в іншому місці покоробить. То я вже <laughs> вирішив, оце вже все рівно, але цю вже вм'ятинку залишити. Тому що, коротше, я тут теж було багато вм'ятин, а ще зроблю, а ще зроблю. Починаю її піднімати, блін, тут починає надувати, починаєш нагрівати в іншому місці, починає коробити. Там стукаєш, там вилазить. Коротше, жопа повна. Вже зробив тут площу, а отут вже залишиться як є. Коротше, наскільки важко працювати, чого і алюміній має дорожче стоїти, ніж сталь. Оця ямка, щоб її вийняти, зараз потером переваритися. Це треба добре приварити. Добре приварися, може відірватися і зробить дирку. Почнеш заварювати, знову почне, коротше, коробити, все. І ну його нафіг. То лучше хай буде оця площа вся рівна і невеличка вм'ятинка, як ви думаєте, правда?